Так, значить, накресліть кут С Д Е, що становить сто двадцять градусів, відкладіть на стороні D C відрізок Д А, що дорівнює п'ять сантиметрів. Проведіть через точку А пряму перпендикулярну до сторони С Д і пряму перпендикулярну до прямої Д Е. Значить, що ми повинні зробити? Ми повинні поставити точку. Давай тут десь поставимо. Ну, можна, ну, просто відрізок, да? Намалюємо пряму, ставимо на ній точку. Ось так. Давай її виділимо якимось кольором. Ось отак зроби.
А де лінійка в, в цих?
Давай навіть краще трошки ми правіше намалюємо.
Так, стікер, изображение, поле.
Так, отак от зробимо. Чи навіть трошки ось сюди, в цю, цей бік. О. Ну, лінійка, вона буде таку посередницьку участь приймати. Тут просто, щоб побудувати пряму, тобі просто Shift треба задержувати. Ну, натискаєш Shift, не відпускаєш і малюєш рівні лінії.
Так.
Якщо хочеш, щоб горизонтальна лінія була рівна, просто е, зліва направо тянеш і все. Ще варіанти.
А, це прикол.
А?
Все, поняв, поняв, як робити.
Так. А, значить, тепер беремо транспортир. Ну, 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 зрозуміло, що транспортир — це штука така відносна, да? Скажімо.
Ага.
Значить, нам треба побудувати. Так. Значить, але ми повинні е, прикласти транспортир так, щоб він був не перекошений, да? Не отак, щоб було, а щоб оця лінія, оця лінія, яка направлена на поділку нуль градусів, щоб вона рівно наклалася на е, цю пряму, да, на промінь цей, щоб наклалася. От. Значить, ніяких таких перекосів не повинно бути. От, прикладаємо. Значить, прикладаємо так, щоб оця точка, да, е, щоб вона наклалася Центр, да, щоб він наклався на червону точку і щоб лінія наклалася на лінію. Щоб отак от було. От.
Ага.
Ну, а далі ми е, рахуємо, значить, скільки нам треба. сто двадцять градусів сказано. Значить, дивимося на синє. Тут нуль, десять, двадцять а, і так далі. тридцять. Дивимося, де у нас тут сто двадцять. сто двадцять у нас ось тут точка. Ставимо точку. От, прибираємо транспортир і сполучаємо. Що у нас виходить з цього? Що у нас з цього виходить? сто двадцять градусів ми побудували кут. Можемо це позначити. сто двадцять градусів. Так, і тут у нас кут С Д Е. Так. С Д Е. С, Д, С Д Е. Так. Відкладіть на стороні Д С. А, відкладіть на стороні Д С відрізок Д А, який дорівнює п'ять сантиметрів. Ну, беремо лінійку, прикладаємо, відмічаємо відрізок п'ять сантиметрів. Та що це таке? п'ять сантиметрів. Так. Де це? Точку. Відрізок Д А. Відрізок Д А відкладіть. Угу. Так, що дорівнює п'ять сантиметрів. Тобто оцей відрізок п'ять сантиметрів. Ми відміряли вже, все добре. Далі. Проведіть через точку А пряму перпендикулярну до сторони С Д. І пряму перпендикулярну до прямої, до прямої Д Е. Д Е. Так, прибираємо нашу лінійку. Значить, ну давай. Раз нам сказали через, значить, через точку А пряму провести перпендикулярну до сторони С Д. Беремо нашу трикутну лінійку. Розвер... Розвертаємо її так, таким чином, щоб е, її прямий кут, да, Щоб він таким чином розташований був. Щоб його вершинка торкнулася вершинки, ну, торкнулася точки А. А знову ж таки, щоб сторона його рівно наклалася на е, Д С, на сторону кута.
Ага.
От. Зробимо ось таку штукенцію. Так. Ну і будуємо. Так. Так, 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 так. Ось так це робиться. Знову ж таки ж кажу, що ніяких там перекосів, нічого такого бути не повинно. Да? Отак же ж ти не будеш прикладати. Тобто важливо, щоб е, прямий кут, прямий кут був між А С, між оцим і ось, от, щоб тут він зберігався, прямий кут. Це дуже важливо. Так, побудували. І тепер через цю ж точку А треба побудувати пряму, перпендикулярну, тільки ми повинні продовжити, продовжити далі вниз, бо нам вже сказали пряму, пряма не повинна обмежуватися точкою, бо інакше це тоді промінь буде. Значить, ми проводимо далі. Прикладаємо наш трикутничок, ми його, він же розташований був так, ми його нижченько опустили і працюємо. Значить, проводимо далі. Ну, ось так. Проводимо через цю точку, получаємо. Так, щоб... Ну, ось так от. Щас. Кривенько виходить, ну ми зараз зробимо, буде рівно. О! Так. І е, для того, щоб нам через точку А побудувати пряму перпендикулярну до Д Е, нам е, прийдеться Д Е продовжи, продовжити вниз. Так, до сторони, до прямої. А, ну тут сказали, ага, стоп, стоп, стоп. Тут сказано перпендикулярно до сторони С Д. Значить, раз до сторони... А, ні, ну пряма ж. Все, все, які питання. Вона, це повинна бути пряма. Все, ми побудували. І пряму, і тут сказано, і пряму перпендикулярну до прямої Д Е. Тобто ми повинні продовжити цю пряму. Ось таким чином. Да? Продовжити. Ну, знову ж таки, під лінійку це все робиться, <laughs> зрозуміло, що. От.
Можливо, довше трішки треба. Так, ось беремо ми лінійку. Можна трикутник, можна звичайну лінійку взяти. Так, розвертаємо так, як нам треба. Угу. Так, будуємо. Та що ж мені незручно так? Незручно так. Дуже треба рівно-рівно, щоб було постаратись зробити, але ж це не дуже просто. Ошибку видає. Чого? Чого це обновіть? Обновіть, обновіть. Давай обновім. Так. Ну, якось так. Да, ну, треба, щоб через точку прямо проходила. Тоді буде рівненько. От, ну все. Ну, десь приблизно так. От. Приблизно так. Мені не подобається, що воно криво получається. Ну, давай отак от зробимо. Так, на. Отак. Во. І тепер далі. Знову нам цей трикутник знадобиться. Ми розвертаємо його таким чином. Ось таким чином, щоб знову е, прямий кут у нас ось так. Щоб він, щоб ця сторона наклалася рівненько на сторону прямої. Нам сказано прямої. До прямої де є. Не до сторони кута, а до прямої. Тобто нам уже натякають, підказують на те, що ми повинні були продовжити, продовжити вниз. Так, ну і що ми робимо? Отак накладаємо. От. Тримаємо, ну, лівою рукою цю лінійку і будуємо. Будуємо, значить, лінію, яка проходить через точку А, і вона перпендикулярна. Ну, ще трішечки ми здвинемося. І буде все good.
Давай трішки. Ну, ось так тут має бути. От. Все, побудували. Е, ну, сказано пряму, знову ми трошки лівіше опускаємо лінійку, щоб продовжити нашу пряму перпендикулярну. І у нас все виходить. Дивися, як гарно. Так, все. Так, ось такі справи. Ну, можна якось назвати ці прямі. Це буде пряма А, нехай, це буде пряма Б. Значить, пряма А у нас перпендикулярна до а, Д С, до С Д, до С Д. А пряма Б перпендикулярна до а, Д Е. Ну, ось так. Ось такі справи у нас з цією задачкою. Можу ще пояснити, як будувати паралельні прямі. Тоже дуже корисна штука. Значить, як перпендикулярні прямі будувати, я думаю, ти зрозумів, якщо треба буде, передивишся відеоролик. Далі. Е, ну, така теж класична задачка. У тебе є якась пряма. Є якась пряма, давай ми десь тут намалюємо. Чи краще ось тут внизу. У нас тут місця ще достатньо. Да. Значить, побудували пряму там, під лінійку чи як, да? І, нам, і у нас є точка, яка не належить, не належить цій прямій. І ми через цю точку повинні е, побудувати пряму паралельну до, до даної прямої. Як це зробити? Значить, е, як це зробити? Зараз поясню. Зараз поясню. Значить, ми розвертаємо нашу, нашу трикутну лінійку таким чином, щоб вона... А, зараз, хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Значить, ми нашу трикутну лінійку прикладаємо. Так, транспортир нам не знадобиться. Прикладаємо її ось так. Так, е, цю лінійку ми беремо. Значить, знову на е, лінійку ми прикладаємо таким чином стороною, да? Значить, щоб вона рівненько накладалася. Це завжди треба робити.
Так, ну і десь, щоб е, лінійка була не, не з цього боку, а щоб коли ми її будемо проводити, цю лінійку, щоб вона, через неї можна було провести пряму через цю точку. Тому ми її малюємо так, користуючись нашими очима, да, щоб лінійка була не з краю. Да? Ну, умовно кажучи, можна якусь, якусь перпендикулярну лінію побудувати. Так от, щоб е, лінійка перетиналася цією лінією, скажімо. Так, все. Приклали нашу трикутну лінійку. Тепер збоку ти прикладаєш до неї е, також, щоб рівненько вона, ну, в принципі, інакше там і не вийде в реальному житті. От. Прикладаєш лінійку збоку, і цю лінійку, звичайну дерев'яну, да, на малюнку, а, от, ти її тримаєш лівою рукою. Лівою рукою. А правою рукою ковзаєш по цій лінійці е, трикутну лінійку свою. От. І переносиш, переміщаєш, да, получається, цей трикутник а, на таку відстань, щоб можна було, було за допомогою цієї лінійки побудувати е, пряму. Значить, цю лінійку ми вже не тримаємо лівою рукою, вона нам не потрібна, вона свою функцію вже відіграла. І тепер нам залишилося провести пряму паралельно до даної. Ой. І все. Ось така штука. Значить, кажемо, що пряма B паралельна до прямої там, або пряма N паралельна до прямої M. Паралельність позначається двома вертикальними рисочками. Це означає, що прямі не перетинаються. Так, ну це знадобиться тобі. Ну, все, в принципі, можеш переглядати, якщо буде потрібно.